Після заняття дівчинка Веселка пішла додому. Неподалік був маленький лісок, і жінки збирали там ягоди. Дівчинка вирішила допомогти, і скоро вони розговорились. Жінки спілкувалися, жартували, а мала сміялась. Вона любила слухати розмови інших. Раптом дівчинка відчула вітер, що дув зі сходу, прямо їй у бік. Брат колись сказав, що так тато попереджає про зливу. Вона подивилася на небо. «Тат, нам залишитись? Чи мені запросити всіх до себе?» – запитала дитина. «Лишіться, я трішки вас намочу», – усміхнувся тато, і дівчинка смішно набундючилась. «Он воно як», – кивнула вона. «Не бійся, в тебе вдома, крім пледів, іще є рушники, а коли справді почнеться злива, я вас сховаю», – пообіцяв тато. Тієї миті велика крапля розбилася об її ніс. Дитина дивилася в глибину сірого неба, намагаючись піймати краплі язиком. «Тат, а з тобою все добре?» Раптом схвильовано запитала мала, віднісши дощ до його настрою. «А по голосу як відчуваєш?» – спитав тато, аби вона сама себе заспокоїла. «Все гаразд». Дівчинка усміхнулась, давши відповідь на своє ж запитання. Її друзі гуляли під дощем, підставляючи руки під срібні краплі. Дівчинка відчула, що він зцілює їх. Раптом до неї підійшов брат, мокрющий, як хлющ, і не менш задоволений. Він обійняв її ззаду, щоб трішечки зігріти. З них обох текло. «Брат, а що вони роблять?» – запитала дівчинка, піднявши на нього очі. Вона хотіла переконатися у своїх здогадках. «Лікуються», – пояснив Ісус. Вони називають його дощем Божої благодаті. Він капає і змиває всі рани з душі і тіла. «Як сльози?» – запитала мала. «Звідки ти взялася така здогадлива?» – усміхнувся брат, але дівчинка відчула, що його серце забилося частіше.
Якби ж вони завжди допомагали, зітхнув Ісус. Мала попросилася на руки. Коли він підняв її, дівчинка обняла його за шию. Щира ніжність, яка завжди бачила брата наскрізь, вкотре війшла в серце, і він ледве стримався, щоб не заплакати. Її слова відкривали його найглибші рани. Вони вдвох дивилися на жінок, що вмивалися дощем, і слухали, як він барабанив по землі і будинку, здіймаючи в повітря симфонії запахів. Дівчинка зрозуміла, як працюють сльози. Стікаючи по щоках, вони змивають пил із невисловленого болю. А брат просто плакав, ховаючи сльози за завісою дощу. Коли йому стало легше, вони з малою запросили усіх в будиночок. Всередині він був дуже затишний. Великі нероздільні панорамні вікна, що відчинялися як на провітрювання, так і зовсім. Великий дубовий стіл перед ним із лавами, де був чай і різні смаколики. Навпроти було таке ж вікно, що виходило на лісок і галявину перед ним. Під вікном маленька лавка. Біля вікна в кутку стояла біла пічка з лежанкою, де за бажанням можна було зігрітись. А в кутку по діагоналі низеньке просторе ліжечко із картатим синьо-червоно-зеленим пледом, яке дуже подобалося дівчинці. Вони з братом роздали всім пледи і сіли пити чай, чекаючи, поки вщухне дощ.